Головне, обіцяють і відмовляють.
Друзі, ви очевидно знаєте, що крім того, що я чиновник останні 5 років, я маю відношення до мистецтва. А я йду сьогодні з вами малювати плакати, стою з вами там на площі Ринок і буду пікетувати так само, тому що оцей совдеп, який сказав пан Олексій, і оце все, це є велика така картина ставлення держави. Я щойно з зустрічі з вчителями, ну, ви добре сказали, і добре Олексій сказав, що у вчительському середовищі там, повірте, не легше, не гірше. В чому є совдеп, в чому є совок? В тому, що держава розраховує видатки на культуру по містах з розрахунку чисельності населення. Тобто це є такий факт, коли велике промислове місто, в якому 2 мільйони на сході, отримує в 3 рази більше грошей, ніж Львів, у якому є 800 тисяч. Тільки тому, що там є більше мешканців. Незважаючи на те, що установ культури у тому великому промисловому місті може бути в 10 разів менше, а не в 3 рази менше. Це є перший совдеп, про що, ну, тут треба говорити, тому що це не змінилося. Це, розумієте, це далі триває і ми можемо говорити про 20-річчя життя в незалежній Україні, але оці підходи, вони далі існують з часів, ну, я думаю, ще сталінських, тому що це ще, очевидно, роки раніше. Наступне. Стосовно фінансування взагалі бюджетної сфери. Ми з вами зустрічалися і говорили стосовно освіти. Я стояв також з профспілками і з вчителями під Шевченком, і пані Ірина була стосовно того, скільки бракує в освіті. Тобто цільово, знаючи, тому що рахувати всі вміють, не додано на освіту величезні суми в кожному місті, в кожному селі України. Тобто ми зараз виплачуємо зарплати вчителям тільки тому, що ми беремо позики. Ми сьогодні от оформляємо з великими зусиллями, тому що вже не так радо дають якусь третю чи четверту позику. В понеділок сподіваємося, що будемо мати позику для того, щоб виплатити зарплату. Сьогодні директор департаменту фінансів мені сказав, що з величезними зусиллями була перерахована сума, щоб зарплату, оцю зарплату мінімальну, про яку ви говорите, заплатити за другу половину липня. При цьому також, якщо ми говоримо, що ми чесно сьогодні говоримо, то показати, що бюджет міста не виконується на сьогоднішній день на 80 мільйонів. І він до кінця року, ну, не стане менший цей розрив. Я думаю, буде більше, буде 90 мільйонів. І тут йдеться навіть не про те, щоб Можна було ще щось знайти, а про те, чи ми зможемо виплатити ці обов'язкові виплати по зарплаті і по тому, що є обов'язково для життя.